Доброго дня, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні такий товар буде на продажу. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім п'ятсот шістдесят шість десять. Всі відправочки пакую сам і стараюся, щоб доставка була доступною. Ну, давайте почнемо. Е, такі шнеки три залишилися. вісімдесят міліметрів тут товщина. Компресор. Компресор робочий, перевіряв, ось сюди підключав. Немає шланга, сто гривень. Двигун від компресора дванадцять вольт, сто гривень. Так, стиралки двигун працює, такі характеристики, чотириста гривень. Так, вентилятор на двісті двадцять, ой, двадцять чотири вольти, двохскоросний. Має дві обмотки, ось такі характеристики. шістсот гривень. Так, бачок, бачок Форте, така модель. Не перевіряв, не знаю, чи працює, не працює. Скільки він там, шістнадцять літрів. триста п'ятдесят гривень. Так, це для бочки качати масло, чотириста гривень. Є ще один без цього усака. Так, отака, такий кусок лебедки. Коротше, тут є все до неї, треба скласти. Механізм тріщотки, все присутнє. Треба прикласти руки. двісті п'ятдесят гривень. Ну, гачок такий на півтона. двісті п'ятдесят гривень. Так, може комусь треба такі е, катушки по двісті гривень. Є різні. Пару штук. Так, це для троса. Ось так прикапчується трос. двісті гривень штука. Є такі дві штуки. Так, лебедка саморобна. Крюк поворотний. Зверху крюк. Отут все крутиться. Видно. Тисячу гривень. Така лебедка. Фаркопи. Фаркопи по триста гривень. Ось це буде один, це буде два. Гідромотор. Гідромотор новий. Ось видно, все в маслі, тут пробка стоять.
Не знаю, з якогось механізму. Нові, повністю в маслі. Солідолі, то есть. Тисячу гривень один. Так, така це на навіску трактора. Комплект п'ятсот гривень. Ці три штуки. Декілька є насосів, такі ен ша десять по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Амортизатор, може комусь треба, не знаю з чого, триста гривень. Так, такі механізми. Ось вони так відкриваються. сто гривень алюмінієві. Є такий домкрат. Це домкрат, але його можна переробити під прес. Я вже мав такий домкрат. Коротше, товщина штока сімдесят міліметрів. Ход приблизно сто, сто, сто двадцять міліметрів. Він всередині має пружину, тобто сюди накачується масло і в зворотньому напрямку воно вертається за допомогою пружини. Тисячу гривень за такий домкрат. Так, і такі домкрати. Це всі зиловські, ось їх є тут шість штук по триста гривень. Тут не, образно вони качають. Деякі качають, деякі треба ось поміняти. Не поміняти, шплінт поставити. По триста гривень за штуку. Такий домкрат якийсь імпортний. Тут немає спускателя. двісті п'ятдесят гривень. Ці всі по двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, такий велосипед електричний. Він довго стояв у людини. Це ще стара моделька. Е, немає тут акумулятора. А так все, все вроді присутнє. Е, зарядний пристрій до нього є. А, спущені колеса. Колеса вже треба е, поміняти. Хто хоче його відновити, там погратися з батареями, з зарядками. Будь ласка. Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень.
Так, є така витяжка. Так, її характеристики. один і п'ять кіловата, дві тисячі сімсот п'ятдесят оборотів. Підключена на три фази. Габаритні розміри її п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, ну і так з двигуном шістдесят сантиметрів. Сіточка тут є і така крильчатка. Зараз покажу, як вона дує. Дуже сильно. Витяжка серйозна. Такий двигун на два і два кіловата, сімсот оборотів. Так, дивіться. Крильчатка, там лопасті, все на місці. Лапи теж на місці. Ось заводська обмотка, не перемотуваний. Зараз запущу, як він працює. Ось так працює. Двигун такий є один і п'ять кіловат, тисяча чотириста оборотів. Він зразу йде із ен ша десять. Ось так. Обмоточки рідні. Зараз запустимо, побачимо, як він працює. Довго я не кручу, тому що там нема масла, лише для перевірки. Ось такий двигун є, два і два кіловата. Табличка затерта або похожа на дві тисячі вісімсот оборотів. Нема верхньої кришки. І тут флянчик зігнивший. Мотор працює, все з ним добре. Зараз запущу його. Ось так працює.
Кому треба, ціна дві тисячі. Так, двигун такий є із станції насосної Педроло. Отакі характеристики. З переходниками. Так, запущаю його. Ось видно, як робить. Ціна його тисяча двісті гривень. Каретка з тельфера. Ось розміри такі. одинадцять сантиметрів. Такий її вид. Всі речах. Так, перевіряємо. Є така запчасть із заводського преса. Дивіться, така ручка велика і отакий винт. Товщина його п'ятдесят міліметрів. Ціна дві тисячі гривень. Вага приблизно сорок, сорок кілограм. Такі ножі, що є. Дивіться, два штуки одинаково, сто двадцять п'ять, вісім ширина, чотирнадцять міліметрів товщина. Ось такі прорізи є. Заточен з цієї сторони під кутом. Два штуки такі є. І ще один ніж такий є сто сорок дев'ять сантиметрів довжина, одинадцять ширина і товщина металу дванадцять міліметрів. Гострий кут заточки, так.